Наступна задача у нас яка стоїть? А, предмет три. Форель голем. Вирушаємо на Фелкон. Вирушаємо на Фелкон. Там треба буде щось ловити, і для кожної риби ще свій час. Я хз, коротше, як з цим самому розібратись без підказок. І скрізь треба купляти ліцензії, бо скрізь всі риби треба ловити вночі. Для кожної риби своя погода. Ю. Коротше, є три погоди. Коротше, на кожну погоду свій е, вид риби ловиться. Понятно, понятно. Так, спочатку сразу мотаємо на... Так, а що там? Упіймайте склет пструга на мушлі молюсків, упіймайте на примарного метелика, піймайте пструга на личинку світлячка. Давайте подивимося, як це все виглядає. Це все не тут, окей, це вже радує. Значить, ловити на донку або на... Ой. Або на фідер. Значить, ось мушлі молюсків. А, примарний метелик у мене є, і личинка світлячка у мене є. Ну, значить, мені треба купити лише оцю приманку. Окей, окей. Так, а на що будемо ловити? Та на це. А який гак? Та одиничка. А, так. Ще треба знати, а, що цієї ночі ловиться. Ну, давай почнемо. Ні, не з молюсків. Молюсок у мене лише пачка. Давай почнемо з личинок. От їх двадцять штук є. Так, червона, да? Червоний туман, я хз, що ловиться. Я хз, що червоний туман. Треба було підставку взяти. Вася, Вася. Так, коротше, почекаю дві-три хвилинки, не буде, достану. Достану підставку і будемо пробувати міняти наживки. Тому що я не знаю в цю погоду, хто ловиться. І на що ловиться. Ну, хто на що ловиться, я знаю, але е, конкретно в цю ніч, е, що ловиться? А хз. Так, щось дзвонить. Щось в мене задзвоніло і стало. Ні, щось, слухайте, щось є. А ну-ка, ну-ка. А ну-ка, ну-ка. Так, це проста форель, це навіть не цікаво. Це навіть не цікаво.
Так, підставка. Я це не тримав у руках. Так, коротше, щось ловим, включаюся. Так, коротше, не клювало там щось на личинку, поміняв на молюска, кинув, буквально секунд тридцять щось клюнуло. А ну-ка, проста, о, звичайна форель чи примарна? Примарна. Так, примарна, значить, цю ніч у нас... Ні, це не примарна, це, коротше, склет пструга. Так, чекай. Піймайте склет пструга. А, більше трьох кіло. Фу ти, я не дочитав. Більше трьох кіло. Трьох кіло, трьох кіло це вже два нуль. Ні, це вже три нуль. Це вже три нуль. Блін, не дочитав. Коротше, в цю погоду, о, ось в цю погоду о, будуть ловитися склети пструга на мушлі. Ок. Коротше, ловимо. Ловимо. Бачите, добре, що у вас є, я, я бачите, потратив одну цю мушлю, не зарахувало. А чо, давай виясняти. Ага, вага не та. Блін, а якихось сорок грам не хватило. Круть, круть. Так, нарешті тяну щось велике, але, коротше, якась фігня. А, щось воно дуже-дуже погано клює. Дуже погано. Так, є перша риба. три двісті плюс. А, на два нуль. На два нуль на ці молюски. А, коротше, пишуть мені мої підписники, що вони ловили всі три види риби в одну ніч. Цікаво, пробуємо. То зараз розкидаю тоді все в одну ніч на різні наживки. Та й будемо ловити. Що там? Це ти так клюнуло, чи це ти так не клюнуло? А? Багато йде простої форелі, у цьому то біда. Багато ловиться простої. Так, ну що, я, коротше, буду ловити, включусь, щось наловлю. Ось дивіться, тяну один е- і клюнув пере... ще один. От зараз тут прийде проста форелька, а багато простої ловиться. Простенька.
Показую вам. Ой-ой-ой. Показую вам, щоб ви бачили, що багато простої. І це, походу, проста. Да, і це проста форель. Що з нею робити? Тут уже мушлі ці закінчуються, вони стоять десять мушлі. Коштує, блін, шість байткоїнів. Ну це вообще піраловка. Здирництво. Дивіться, от, ну, йде прості, йдуть прості. Оце, походу, не проста. Це, походу, аби вона ще була по вазі три плюс. Да, це не проста, але це не та і не на ту наживку. Тоже не зараховується, бачите? Це прийшов а, пструг примара. Він мав прийти на метелика. Він мав прийти на метелика, коротше, вони нас жорстко підставляють. Жорстко підставляють. Коротше, ловлю далі. Йой, тут щось взагалі велике, дивіться. Яку нагрузку дав, яку нагрузку. У мене це маконзі на хвилинку, я ловлю на маконзі. Друг примара. Не зарахований, бо не на ту приманку прийшов. Ну, бляха. А, можна скипіти. <laughs> Ну просто приманки уходять в нікуди. А от з цими силіконками так не було. Якщо на слаг, то ловились малороті. Якщо на личинку, то великороті. М? Добре, коротше, я ловлю, вже включусь, коротше, не буду вам показувати всіх риб. Я так розумію, це займе нормально часу і нормально наживки це займе. Так що, коротше, виловлю всіх, уже тоді включусь. Коротше, друзі. А, можна ловити все в одну погоду. А, але тут є, коротше, підказка. Зараз вам покажу. От коли, коли над водою отакі, типа, світлячки, а, то в цю погоду треба ловити на личинку світляка фантома пструга. Значить, ми споряджаємо. Де мої личинки? Личинки, личинки, де ви є? Мені дві личинки. Знаю. Мені якраз треба дві риби. Я в кожної риби по одній зловив е, в один, е, ну, в одну ніч. Багато дуже йде простої риби, тому е, коли отакі світлячки літають, треба ловити на личинку фантома пструга.
Ну. О. Давай ще на другу оцей фантом струга і буде чудово. Ще би ти був три плюс. Є, три плюс. Давай ще на другу клюнеш, щоб я не тратив. Щоб я не тратив на тебе ще шість байткоїнів. Бо я вже купив е, метеликів один раз докупив і докупив мушлі один раз. Просто треба було розібрати. Я перемотав на іншу ніч, а там, коротше, цей. Е, там був туман, а тут уже, бачите, світлячки. О, дивіться, як добре. Все, все ясно, все зрозуміло. Є, ось так, бачите, як все легко. О, де ловити, дивіться, ловити з берега. Прямо тут, де човни, ось ця міточка, це на унікального райдужного, але звідти приходять і цей. Далі. Мотаємо на іншу ніч, це наступна ніч така сама. Така сама, значить тут теж будуть ловитися ті. Мотаємо на наступну ніч. Тут у нас черепки, бачите? Черепки. Значить, це будуть ловитися в нас склет. Склет у нас ловиться на мушлі. Ставимо мушлі. Склети, ну, бачите, черепки це склети. І можна зекономити кучу наживок, а я, бляха-муха. Капець. Ну нічого. Так, ну що, тепер чекаємо, поки клюне склет. А гачки три нуль. Так, є перше клювання, а ну-ка дивимося. О, це щось велике. Склет чи не склет? Надію, що склет. Да, це склет. Значить, ще одного склет треба ляпнути. Є, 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 три плюс, майже чотири. три плюс. Окей. Тепер чекаю я ще цю вудку. Бачите, як легко. А я сидів, коротше, ну десь годину, навірно, потратив. Коротше, все дуже просто, хлопці. Є три ночі. Так як писало в підказці, є три ночі. На кожну ніч а, своя наживка і свій цей. Це, походу, простий. Так, це простий пструг, прийдеться ще раз закидати. Прийдеться ще раз закидати, ну нічого. Не біда. Не біда.
Ну. Давай, клюй. Не хочу. Хоч тримаю вас на паузі. Так, от лиш нажав на паузу і буквально секунд п'ять пройшло і знов клювання. Дивимось, це знов, походу, простий. Це знов, походу, простий. Ага. Ні, це струмковий, я маю на увазі, що це не івентова риба. Черепок. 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 О-о-о. Так, буквально пройшло секунд десять. О, це вже видно, що велика риба. Це вже, походу, наш клієнт. Да, це риба склад, головне, що вона була три плюс, але думаю, що буде. три плюс. Так, є. Все дуже просто, набагато простіше, ніж було. А я мучився. І третя ніч. Третя ніч, отака наростаюча, туманом над водою. Це значить, треба ловити на метеликів. Метеликів, на метеликів, де вони є. Е, метелики. Де ви є? Метелики. А, метеликів вже нема. Десь в мене є ще одна вудка з метеликом. А, прийдеться одного ще купляти. У мене один метелик. Що поробиш? Так, теж закидую дві вудки туди ж. Теж місце. Так, друзі, є остання а, примара, блін, щось вона вдалася важче, чим попередні. Важче, чим попередні. Є. Так, далі. Відвідайте камінь на Лон Старі.
Ой, ще одна примара. Дві підряд пішло. А перед цим було кілька пстругів. Перед цим було кілька пстругів. Так, ну ти вже нам не потрібна. А, повертаємось на Lone Star, даємо квест і радіємо на Lone Star. Так. Так, так, Lone Star. Lone Star. Найвідвіду... Найвідвідуваніша локація цього івенту. Зараз напише, що нема місця, вас буде перенаправлено в іншу кімнату. Чи ні? Ні. Ні, ні, ні. Уі, уі. Там ще ворони будуть. Ворон. Чи крук. Не знаю. Походу ворон. Круки не такі звуки. Так, ну що, здаємо цей квестик. Амулет труна, трунаря. В темних глибинах проносяться примарні тіні, і над водами Тибра розходиться холодний туман. Це амулет трунаря прибув, а, пробудив примар від е, стародавньої сплячки. Виловіть найбільшого вусача примару, і вам відкриється схованка з артефактом. Ловіть риб примар вночі. Так, ну це вже віддяш, е, це вже квест, четвертий предмет на наступну віддяшечку. Дивіться далі, дякую.